Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Минулої неділі було свято Трійці, зелена неділя, як у нас кажуть. З дитинства любила це свято, мені завжди подобалося прикрашати хату зеленим клеченням, на підвіконня розкладати пахучий любисток, м'яту, канупер, а підлогу встеляти лепехою. Та цього разу в мене обійшлося букетиком польових квітів, який зібрала в садку і поставила в бабин глечик, та кілька гілочок зеленого клечення. Гілочки липи та дуба принесла, лепехи не було. Завжди вранці я просинаюся раненько і зразу ж підходжу до вікна. Так було й того разу. Підійшла і спочатку не можу зрозуміти. Все скло аж до самого верху в конденсаті. І вигон начебто біліє. Мороз чи що? Та дивлюсь на градусник, плюс п'ять. Що б це таке, протираю вікно і справді вигін білий. Невже заморозок був? Ну, червень уміє здивувати нас погодою своєю. Напередодні увечері спекла пиріг, чотири склянки. Я вже не раз тут залишала його рецепт. Мені він подобається тим, що завжди вдається і також нескладний у приготуванні. Цього разу замість родзинок я додала сушений ананас, е, знайшла у припасах у себе і в тісто, і зверху прикрасила. Якщо комусь цікаво, то я залишу рецепт цього пирога тут в описі під відео. І ще чим він мені подобається, я вже казала, що я люблю прості в приготуванні рецепти, швидкі, і тому знову його приготувала. Ото вранці до чаю чи до кави. Хто буде готувати, смачного і вам. Ну що ж, а тепер на вулицю. Ось подивимося, що тут. Біля ганку з двох боків посаджені два кущі троянди. Уже перші квіти з'явилися. Біля підніжжя одного з кущів посаджений клематис, теж уже перші квіточки є. Нижче біля клематиса ось такий розкішний кущ, це приворотень м'який, манжетка. Він мені дуже подобається, втім, як і всі квіти, які в мене ростуть. Буду вже розділяти його. Це минулого року робили прибудову до веранди, навіс такий, він ще не дороблений. І тому для троянд треба ще робити стаціонарну опору. Це теж іще в планах. Іду на город. О, тут кіт уже мене чекає. Буде мене супроводжувати, як і завжди. Підемо подивимося, покажу вам, що я до свята встигла зробити. Це напередодні Перед зеленою суботою переполола всю свою городину, капусту, перчик, помідори. Помідори обробила від жука колорадського, прополола огірки, дині також. А це показую вам іще, які в мене квіти є. Це цибуля молі, теж декоративна така. І блакитними і білими квітами там розквітла нігела самосівом. Оце ось минулого тижня вибрала вже першу полуничку. Цього року дощів немає, поливу я не можу забезпечити, тому цього року полуниця тільки для того, щоб їсти. Е, варення не буде що варити. Ну, полуничку принесла, медок свіжий є. Оце ще й такий десерт. Це напередодні розливала, звільняла посудину, розливала перший мед, який качали, ріпаковий, тому що качали після того ще акаційовий, але він не чистий, там теж є примісь ріпаку. Ну і оце кущ бузини такий ще мені від діда, від баби залишився. Як я казала, я люблю всі рослини. Бузину раніше сушила на чай, поки діти малі були, від кашлю. Ось покажу, як я зберігаю пам'ять про діда, про бабу, про їхні речі. Не тільки зберігаю, а ще й користуюся ними. Серп моєї баби чи ще прабаби, як я жну траву. Тому що коли син косить косою і дуже розмахується, то багато квітів потрапляє під косу. Тому я завжди стараюся серпом вижати, щоб видно було, де квіти. Оце так. Вижала, можна сказати, навіть вигризла. Тепер квіти дуже добре видно. І вже точно син не зачепить косою, коли буде косити. Оце ось такі скоро розквітне ліхніс корончастий, листя таке сизе, а квіти будуть малинові. Зараз вони вже розквітають. Тоді ще, коли я проводила зйомку, не було. Також тут лілейники вже. Оце я показувала вербозілля, жовті острівці такі. Е, ну, на цих неугіддях там глина, цегла, залишки. Тут таке щось краще й не виросте. Це також цього тижня на винограді обламувала порослі, оті батоги довгі. Ну і, як завжди ж, треба сісти в холодочку, подивитися, як бджоли працюють. Інколи хмари набігають такі темні, думаєш, може дощ піде. Ні, немає дощу, шкодує природа для нас. У квітні йшли дощі, А як посадили городи, то дощів немає. Але, як ото кажуть, просив Бога не дощу, а урожаю. Тому сподіваємося, що урожай у нас буде. Бджілки трудівниці, божі комахи. А це ще показую ось така цибуля, цибуля шніт. Її зелень також можна використовувати у їжу. Ну і, звісно ж, мій їжачок-мандрівничок. Останні відео у мене без нього не обходяться, як ви помітили. Трошки розсердився їжачок, відвернувся, потім каже: чого ти дивишся на мене? Он тюльпани вже пора викопувати. Хіба не бачиш? Сухі вже стоять. Ой, дякую їжачку, а то й правда, за тією роботою на городі не помітила, що тут уже й тюльпани сухі, уже їх і викопати треба. Щороку ці не викопують, тут тюльпани Фостера, Кауфмана, вони такі не дуже вибагливі, їх щороку не потрібно викопувати. Але час від часу періодично все ж таки треба це робити. Ну і їжачок, він, як відомо, у мене любитель півоній, та й не тільки любитель квітів, тому помандрував квітковими зарослями. Ой, коту в мисці вода не така, хлебче з поливалки. Їжачок мандрує поміж квітами, а я за ним. Та заразом і дивлюся, які квіти вже відквітували, де треба зрізати сухі квітконоси. На цьому тижні вже почала на півниках видаляти квітконоси, які відцвіли вже. Деякі легко видаляються, деякі зрізала секатором. Це теж хости тут цього року розділяла. А їжачок побіг під ранню півонію. Ну, а це, як ото кажуть, заблудився між трьох сосен, то в мене їжачок заблудився між трьох хост. Хоча тут хост не три, а три сорти. Ну, це так, жарти. Хай собі їжачок іде в своїх справах, а ми у своїх. Червень, вишні вже починають червоніти, дасть Бог, урожаю дочекаємося. Ну, я виноград уже показувала, як я казала, що батоги оті видаляю, проріджую, щоб не було отих зарослів. Також сьогодні увечері плануємо вивозити бджолосім'ї на кочівлю, тому прийшла ще посидіти трохи, поспостерігати за ними, за їх роботою. Оцей бджолиний гул, він дуже заспокоює. Отак помічала вже не раз, що посидиш тут і прямо відчуваєш якесь умиротворення, такий спокій на душі. Ну і, як я вже казала, після двадцять першої години почнуть хлопці вантажити вулики, вивозити на кочівлю.
Тому до осені у мене вже не буде такої нагоди посидіти біля вуликів і спостерігати за роботою бджіл. Ну, отак вантажать вулики, потім поїдуть до брата, теж повантажать. Ну, а це як ото приказка про барана і нові ворота, так про барана і машину. <laughs> Тварин, звісно, не можна ображати, тим більше свійських, але це так, жарт. Поїхали на фацелію, гірчицю та інші медоноси. Ну і, як я вже казала, почала вже на цьому тижні видаляти відцвілі квітконоси на півниках. Літо, початок цвітіння гвоздики турецької та інших квітів, які я буду показувати. Але навіть усі квіти світу не здатні вгамувати біль від щоденних подій, іначе намагаєшся жити спокійно. Дякуючи нашим захисникам, ми на мирній території, а боляче від кожної новини, тому що в одну мить будь-хто із нас може лишитися без усього. Перемоги нам і життя під мирним і вільним небом України.